Мої вітання. Журналісти телеканалу СТН готові поділитись останніми новинами у студії Вікторія Ярмолюк. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Українські супергерої у коміксах, всеукраїнська акція «Велодень у Ковелі». Дорожники розпочали експеримент із підживлення пошкоджених автошляхів у Нововолинську. Про це і не тільки, дивіться далі. Сьогодні близько другої ночі на перегоні «Дачна вигода» Одеської залізниці під вантажним поїздом стався вибух. Унаслідок цього з рейок зійшло три вагони, постраждалих, на щастя, немає.
Про це повідомляє Укрзалізниця. Вантажний поїзд курсував порожнім, пошкоджено 2 метри рейок на парній та непарній коліях, 4 залізобетонні шпали та провід контактної мережі. Зранку на перегоні тривають відновлювальні роботи, задіяно 2 відбудовні поїзди зі станцій Одеса та Роздільна. Рух по непарній колії відновлено, о 8:05 прослідував поїзд номер 105 Київ-Одеса. До розслідування інциденту задіяно правоохоронні органи.
У Чернівцях видали унікальні комікси «Українські супергерої». Головними дійовими особами стали Кіборг, Кріп, Кобзар та Волонтер.
Про це йдеться у сюжеті ТСН «Ранок». Малюнки створювала молода київська художниця Софія Розуменко. Прототипами для них стали герої сьогодення. Пригоди персонажів у коміксах перегукуються з реальними подіями в Україні. Таким чином, автори ідеї вирішили розповісти дітям про те, що відбувається на сході країни, аби у дітей та підлітків з'явилися сучасні герої для наслідування. У кожного героя українського коміксу є суперздібності, адже для дітей важливий елемент дива, кажуть автори. Днями українські супергерої мають з'явитися у книжкових магазинах України. Також його перекладуть англійською мовою, аби розширити аудиторію видання. Ідейна натхненниця коміксу Леся Ворнюк вважає, що в Україні поки немає заповненого сегменту про героїв сучасних справжніх українців, які можуть перетворитися на супергероїв. Цю прогалину є чим зараз заповнювати, адже в нас зараз багато з'являється героїв-воїнів на Сході, пояснила Ворнюк. Українці підтримують ідею коміксу, оскільки він дає змогу дізнатися дітям про нинішню ситуацію в Україні та її героїв.
Ковельчани цілими сім'ями з маленькими дітьми приїхали на своїх двоколісних транспортних засобах на головну площу міста Героїв Майдану, аби взяти участь у щорічній всеукраїнській акції «Велодень».
Про це повідомляє Проковель. Нагадаємо, інформаційне агентство «Волинські новини» повідомляло, що щорічний велопробіг розпочався у Луцьку та зібрав сотні городян різного віку. Також цього року Володимир Волинський вперше долучився до велодня. Володимир Шеремета, який загітував сісти на велосипеди фактично усіх своїх найближчих рідних людей і наважився взяти з собою на велотрасу онука Мишка, якому ледве виповнилося 1,5 роки, каже, що велосипед – це найекономніший, екологічно чистий і красивий засіб пересування. Він має власне авто, але частенько полюбляє керувати саме велосипедом. За активний і здоровий спосіб життя і Юрій, який свого залізного друга фактично сконструював сам. Його оригінальний велосипед став епіцентром уваги багатьох учасників оздоровчого заїзду.
Цьогорічний велодень у Ковелі зібрав значно більше любителів поганяти на велосипедах, ніж торік, і вік учасників теж розширився. Скажімо, найменшим велолюбителем виявився все той же Мишко, який подолав усю дистанцію велопробігу в спеціальному візочку, причепленому до дідусевого велосипеда, а найстаршому виповнилося далеко за 70. Один із організаторів заходу Олександр Слободнюк, який вже близько 10 років займається велоспортом, задоволений тим, що його ідею так активно підтримали ковельчани. А міський голова Олег Кіндер пообіцяв наступного року теж хоча б на один день пересісти зі свого авто на велосипед і разом з громадою проїхатися центральними вулицями Ковеля. А ще Олександр переконаний, що ось такі велодні підштовхують владу міста активніше взятися за будівництво велодоріжок, які масово облаштовують в європейських країнах. Після закінчення велопробігу біля будинку рад відбувся розіграш цінних призів, наданих місцевими спонсорами. Окрім цього, всі маленькі учасники отримали солодкі подарунки. У рамках проведення у Ковелі всеукраїнської акції «Велодень» у центрі міста відбулися показові виступи любителів їзди на гірських велосипедах. Юнаки демонстрували трюки різного ступеня складності і заодно збирали пожертви на облаштування для таких, як вони, спеціального тренувального майданчика.
Депутати Володимир-Волинської районної ради не погодилися надати дозвіл на початок процесу закриття шкіл у районі.
Про це інформує «Вголос», як повідомляло інформаційне агентство «Волинські новини», в області до 1 вересня заплановано оптимізувати 26 шкіл першого-другого ступенів, зупинивши їхню діяльність та реорганізувати 8 шкіл. Рішення про закриття та реорганізацію шкіл приймають органи місцевого самоврядування. Учора, 3 червня, під час сесії Володимир-Волинської районної ради обговорювали питання закриття шкільних установ у районі. Зокрема, питання про надання дозволу на оптимізацію мережі шкіл району наполегливо пропонували внести у порядок денний начальник відділу освіти Володимир-Волинської райдержадміністрації Алла Мельник та голова райради Андрій Оніщук. Утім, внесення цього питання, яке по суті надавало дозвіл відділу освіти РДА розпочати процес закриття невеликих сільських шкіл, депутати не підтримали. Нагадаємо, голова облдержадміністрації Володимир Гунчик просив не ухвалювати поспішних рішень щодо закриття шкіл, а мотивувати їх прийняття після того, як будуть вирішені питання з розміщенням учнів їх доставки до навчальних закладів за допомогою шкільного транспорту, а не маршрутних автобусів.
Невдовзі нововолинські водії почуватимуться комфортніше на міських дорогах, аби повністю відмовитись від ямкового ремонту та уберегти дорожнє покриття від руйнування. Дорожники розпочали експеримент із підживлення пошкоджених автошляхів. Хто виконує ремонтні роботи та скільки місто витратить на реконструкцію, дізнавалась Іванна Білішук.
Подібний експеримент у Нововолинську вже проводили раніше. 4 роки тому на вулиці Героїв УПА покриття латали таким самим способом. Відтак уберегли дорогу від руйнування і до сьогодні вона у належному стані. Суть підживлення дорожнього покриття полягає у тому, що на автошлях, у якому є часткові руйнування, до прикладу тріщини, наносять спеціальну емульсію, посипаючи дрібним камінням, так званим відсівом. Через деякий час, коли автівки втрамбують перший шар, процедуру повторюють, використовуючи вже дрібніший щебінь.
Ремонт і будівництво доріг, реконструкція зараз в місті здійснюють три фірми.
Це вчора переїхала фірма ДПМК місто Луцьк, яка вже працює в місті п'ятий рік і робить нові дороги. Ця фірма ДПМК буде робити дороги слідуючі. <clears throat> Закінчувати вулицю Некрасова, почати минулого року Кримського і Гірняцьку, а також в планах цьогорічних частини вулиць Молодогвардійців, Тупікова, Тиха, Промислова, Садова, Автобусна, Заводська і Кільцева. Це оця фірма. Тепер слідуюча фірма, яка наша Нововолинська, називається «Полімер». Вона продовжує роботи, вони вже почали минулого тижня, продовжує роботи по ямковому ремонту тих вулиць, які залишилися після весняного ремонту, що здійснювала теж луцька фірма «Унідор». Значить, фірма «Полімер» робить ті глибокі ямки, і також фірма «Полімер» буде здійснювати ремонт внутріквартальних проїздів і площ. І так плануємо, що або слідуючий, або через тиждень ця фірма «Полімер» здійснить ямковий ремонт вулиць селища Жовтневого. І з вчорашнього дня продовжує роботи луцька фірма «Унідор», яка робила ямочний ремонт весною. Це те, що в народі називають хобот, який їздив по місті і основні дороги він латав при допомозі, так, пропалював, значить, і спеціальна емульсія, і каміння. Значить, ми дві вулиці взяли під експеримент, це вулиця Бульвар Шевченка і проспект Перемоги, де були сильні тріщини і сильні там же постійні утворення ямок, для того, щоб покрити суцільною таким шаром, значить, емульсія і такі невеличкі дрібний відсів. Значить, це буде покриватися по вулиці, по бульвару Шевченка від вулиці Шахтарської до туди, до повороту на Копака. І так само від повороту Гагаріна по проспекту Перемоги, від повороту Гагаріна до туди, там, до пішохідного переходу біля круїза.
Якщо експеримент удасться і асфальт добре перезимує, наступного року суцільне покриття зроблять на усіх основних міських автошляхах. Особливо це стосується доріг, якими курсує громадський транспорт. Суцільне покриття має переваги, дороги витриваліші, а така реконструкція економить витрати із міської казни. Відтак більше грошей залишається на будівництво нових автошляхів. Цьогоріч на прокладання нового покриття із міського бюджету планують освоїти 2 мільйони гривень.
Волинянин викрав гаманець у товариша по чарці за скоєння крадіжки. Зловмиснику загрожує до 3 років позбавлення волі.
Компанія зібралася за чаркою у квартирі спільного знайомого, повідомляє прес-служба Волинської міліції. Згодом 55-річний житель Нововолинська помітив, що пропав його гаманець, в якому була майже 1000 гривень і документи. Чоловік звернувся за допомогою до правоохоронців. Оперативники встановили, що під час чаркування заявника обікрав один із гостей, раніше судимий, 24-річний місцевий житель. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Це все на сьогодні. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Слідкуйте за новинами на телеканалі СТН. На все добре і хай щастить.